Якщо у попередньому своєму відео на тему вбивства Івана Воронича, полковника Ес Бе У, я зробив спробу проаналізувати обставини безпосереднього скоєння злочину, то тепер спробую розповісти про ті обставини, які цьому злочину передували і які виводять на слід організаторів убивства. Насамперед згадаю про те, що може багатьом видаватися містичним збігом. Як ви це ще не встигли забути, убивство Ірини Фаріон було вчиненим у Львові дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Воронич народився в Ужгороді, але його рідним містом був Львів. Тут він навчався у середній загальноосвітній школі номер тридцять, тут же здобував почергово вищу освіту аж у двох вузах. Дещо пізніше також працював у Львові, в управлінні Служби безпеки України у Львівській області. У Львові було його й поховано. І нібито за містичним збігом обставин убивство Ірини Фаріон кілер виконав дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у день п'ятдесятирічного ювілею Івана Воронича. Погляньте на скріни різних видань, які відображують дату народження Івана Воронича, аби ніхто не сказав, що я щось там вигадую. Але якби після цього йому пощастило дожити до свого наступного дня народження, то цей збіг можна було б вважати випадковим. Але дожити йому не пощастило, забракло рівно дев'ять днів. А відтак випливає висновок, що організатори убивства Ірини Фаріон підбирали дату її убивства не випадково, але таким чином, щоб, окрім основної мети атентату, яка полягала у спробі поглибити розкол поміж українцями, паралельно ця дата убивства Ірини Фаріон стала попередженням для Івана Воронича, попередженням про те, що він у їхньому чорному списку стоїть на черзі і буде наступним після пані Ірини. Звичайно, ми цілком слушно оцінюємо це як піжонство, але таке піжонство часто трапляється в неписаній методичці злочинних угрупувань. Наприклад, Ку-клукс-Клан перед терактами завжди попереджав своїх майбутніх жертв, надсилаючи до них листи, тобто конверти, у яких листа власне й не було, а були лише п'ять зерняток апельсина. А тепер пригадаймо, що за словами Романа Червінського, який першим повідомив прізвище та ім'я офіцера Ес Бе У, убитого кілером Івана Воронича, убитий був його близьким товаришем по службі.
І справді, біографи Івана Воронича пишуть, що він у період президентства Порошенка перейшов із Альфи до департаменту контррозвідки Ес Бе У, а начальником п'ятого управління цього департаменту на той час був Роман Червінський. І таким чином випливає попередній висновок, що Червінський та Воронич були пов'язані однією ниточкою певної державної таємниці. І саме з цієї причини одного із них убили, а іншого практично ні за що тримають під вартою вже два роки, вдаючись до численних цинічних порушень чинного законодавства та до примітивного фабрикування звинувачень. Одним словом, намагаються чоловіка звести зі світу методом хронічних навантажень на його нервову систему. І судячи із його вигляду, цей метод таки створює проблеми для здоров'я Червінського. Хто ж є замовником убивства Івана Воронича? Тут можна було б пристати до версії, яку поширюють наші засоби масової інформації із подачі екс-голови Ес Бе У, а за сумісництвом безкарного державного зрадника Івана Баканова, який свого часу заліг на дно, але, очевидно, за завданням Банкової у цю критичну мить знову виплив на поверхню. Баканов прокоментував вбивство Воронича такими словами: «Це може бути публічна страта, здійснена росіянами». Якщо при цьому ми згадаємо про одну із версій щодо організації вбивства Ірини Фаріон москалями, то версія Баканова здається правдоподібною. Адже ці два вбивства взаємопов'язані у той спосіб, про який я розказав. Але позаяк убивство Воронича пов'язане також із ув'язненням Червінського, то в такому випадку довелося б дійти висновку, що всі ті беззаконня, які чинять судді та прокурор проти Червінського, явно за вказівкою згори, це також справа рук Кремля. Тобто виходить тоді, що й нашу судову систему також у Кремлі контролюють. Я не заперечую, що це справді відповідає дійсному стану речей, проте ми не маленькі діти, і всі ми чудово розуміємо, що ручне кремлівське управління українською судовою системою можливе лише в одному випадку, якщо важелем для цього управління є наша Банкова. А кажучи більш відверто, голова Офісу Андрій Єрмак або ж президент Володимир Зеленський.
Або ж в іншому випадку вони обидва. Якогось четвертого можливого варіанту я просто не бачу. Його тут не може бути. Хоч як би комусь не хотілося, щоб нам так здавалося, ніби є якийсь ще четвертий варіант. Для тих глядачів, які не знають про зловживання суддів, спрямованих на утримання Червінського під вартою будь-якою ціною, раджу ознайомитися зі сторінкою Вікіпедії під назвою Роман Червінський. Там все це дуже детально описано. До речі, наші ЗМІ, які намагаються аргументувати версію про вбивство Воронича москалями, пишуть, що це була, мовляв, помста за ліквідацію Мотороли. Але добре відомо, що до цієї спецоперації причетний також і Роман Червінський. І якщо це вбивство справді є помстою за бойовика Д Н Р Павлова Моторолу, тоді випливає висновок, що й судове переслідування Червінського, яке чиниться явно з подачі Банкової, і яке не має під собою об'єктивних підстав, це також помста за Моторолу. Одним словом, як би ми не крутили цим калейдоскопом, але ці два вбивства Фаріон та Воронича, а також судове переслідування Червінського, ці три події явно складаються в одну картину, вони явно взаємопов'язані, і у кожному з трьох випадків усі сліди організаторів ведуть на Банкову.